Рушник єднання завдовжки дванадцять з половиною метрів та шириною шістдесят п'ять сантиметрів передали до Чикаго. Один із ініціаторів мистецького проєкту Євген Філь розповідає, рушник почали вишивати на Тернопільщині у дві тисячі тринадцятому році. Загалом на ньому має бути п'ятдесят два візерунки.
Зараз вишито двадцять чотири узори, а має бути п'ятдесят два. Ще треба вишити двадцять вісім. Після Сполучених Штатів він полетить в Аргентину, з Аргентини в Бразилію, з Бразилії він полетить в Австралію, з Австралії він полетить в Японію, з Японії він полетить в Казахстан, з Казахстана прилетить в Україну, з України знову буде вже тут вишиватися. Потім ми знову чотири-п'ять областей вишиємо і далі ми передаємо в Європу. Будемо в Європі вишивати. Ми, ми хочемо такий спосіб, щоб були всі материки на тому рушнику і, і максимально, де проживає українська діаспора.
Алла Болгарська, вишивальниця із Вінниччини, каже, до них рушник приїхав із Хмельниччини. Вишивали орнамент місяць.
У нас на Вінниччині от рушники вишивали більш такими, весел... палітра йшла весел... веселкова така, ось, а ми взяли до уваги качалочку. Що качалочка – це більш такий поширений на Вінниччині. Сам узір ми придумували самі. У нас дерево життя, от такий він вазон, схожий на корабель Вінниччини. Там дуже багато символіки вкладено.
Рушник передають президентці Українського національного музею у Чикаго Лідії Ткачук. Після Другої світової війни її батьки переїхали до Сполучених Штатів Америки. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.